Я дуже люблю жінку, про яку нікому нічого не можу сказати. Люблю її голос. Люблю, коли вона заговорює першою. Після мовчання, після згустку тиші. Тиша тоді стає непереконливою, як школяр, що запізнився на перший урок. Тоді відразу стає зрозумілим, що пауза сама ніколи не пояснить найважливіше. Що все відбувається там, де ти перестаєш соромитись слова «любов», де ти усвідомлюєш його річкову пронизливість, перестаєш оминати своє, перестаєш оминати важливе.
Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Життя ішло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним.
Розкажу тобі думку таємну, дивний спогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен, країн, на сьогодні, на завтра, назавжди. Ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо, на сьогодні, на завтра, навік.
Вони навіть можуть жити в різних містах і в своїх розмовах не торкатися головного, але ті слова, які він їй пише в листах, вона завжди читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не отримує від нього листів, вона починає нити і рахувати втрати. Вона ненавидить все, що він їй говорив. Себто ненавидить взагалі усе, що може згадати. І коли він відкриває світ, ніби верстак, пристосовуючи його до любові своєї, все, що він робить, він робить щоразу так, аби вона розуміла, що він це робить для неї. Тому що для нього найгіршим з усіх терзань, миттю, коли розпочинались усі його біди, завжди було проводжати її на нічний вокзал, до останнього сподіваючись, що вона не поїде. І тому він хоче просто бути з нею цієї зими, класти їй на подушку зібрані метеорити і спати з нею так, як пси сплять з дітьми, щоби зігріти і щоби не розбудити.
Любов, як самозречення легка, і самовтрата – це принада світу. Чого ж тебе, чужу й гордовиту, відчув я щедрим серцем кріпака, припав очима до твоїх очей, устами уст шукав, та задаремно. О, як твоє обридження пече, о, як гнітить, аж у зіницях темно. А чи любов? Мабуть, любив, бо знав, що в цілім світі тільки ти і вічність. Круто берега в'юниться борозна, і образ твій лежить в її потіччі, він гордовитий і чужий, він мій, а я себе за тим видінням бачу, надії трачу, сподівання трачу, вже обрій ледь тріпнувся голубий. Лечу за ним, лечу за ним, твої видіння, сни невиспані, розлука, розлучена ріка стріляє з лука, бо серпня відридали солов'ї.
Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом в одному цілунку, злить уста і серце свої, тільки в хвилі нема порятунку, плачуть ночі лишень солов'ї, та в хвилини чуттєвої бурі не віддайся мені, дивись, бачиш вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Хай нам кажуть, любити можна тільки раз, того й разу й жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся в зволоженім зорі, бо розгойдані береги, поглинаючих фантасмагорій, будуть завжди нам дорогі. Ні, знайти і в чуттєвих бурях не перейдену нами грань, щоб не віддати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, та любитись з тобою жаль, бо кохання хвилина кожна випромінює нам печаль.
Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Правий твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя. Життя – це тиша і сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети, я знаю всі мости, я знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій, радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї, вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї, я твій, десь чують дідугани, а солов'ї, та ви вже знаєте, як сплять гаї.
Не закохуйся в обличчя, не закохуйся в вбрання, а закохуйся в ту душу, що потрібна для життя. Бо краса – це сон зрадливий, раз присниться та й нема, а душа – це все на світі, що потрібно для життя.